Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас вівторок, дев'ятнадцяте серпня. Після роботи зайшла в магазин. Це були Сільпо і Копійочка. Давайте почнемо з Сільпо. Хороша акційна ціна зараз на корм мяу дев'ять сорок, сорок, сорок дев'ять. Купила три штуки. Один, звичайно, вже насипала, котик їсть. Далі купила отакий тостовий хліб злаковий. Він іде у нас по тридцять дві гривні тридцять дев'ять копійок. Ну, саме захотілося злакового, якось батони вже трішки піднадоїли. По акційній ціні іде зефір від Богуславни, ванільний, і він іде по ціні тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Десь побачила зефір і, ну, захотілося. Купила помідор ґрунтовий. Вийшло мені на двадцять дві гривні дев'яносто три копійки, а так цей помідор в акції в Сільпо двадцять дев'ять дев'яносто чотири. І купила от такі оливки без кісточки по тридцять дві гривні дванадцять копійок. Вчора ви бачили в покупках А Т Б, що я купила сир інсалата, крем-сир. А, а як то кажуть, все є, крім помідорів і оливок. То вже сьогодні купила ці інгредієнти і буде в мене сьогодні на вечерю салат. Салат з помідорами, оливками, сиром, крем-сиром і базиліком. Так, ця вся була моя покупка в Сільпо, і сума була сто п'ятдесят п'ять гривень. І передбачення, скоро буде розмова, на яку ви довго чекали. Ну, можливо, можливо. Так, і магазин «Копійочка». В магазині «Копійочка» я все-таки купила оцей шантаклер. Засіб універсальний з лимоном. Вже давно хотіла його купити, дівчата і в своїх відгуках, і в рекомендаціях, і в покупках постійно показують, і дуже хороші відгуки. Тому, думаю, потрібно брати, поки хороша ціна така акційна сто дев'ятнадцять гривень. Ну і дійсно засіб, який дієвий, і мені він потрібний. Також взяла чай, отакий золотий слон, чай чорний з ароматом чорниці. Йшов він по двадцять гривень. Такі от два запасні блоки в туалет, дев'ятнадцять гривень йшли. Вигідно, вигідно. І взяла печиво, воно йшло по акційній ціні. Так воно коштує двадцять дев'ять гривень, ну майже тридцять, а по акційній ціні воно йшло п'ятнадцять гривень. Тому я вже його не раз брала від Хлібодар, і воно смачне. І в Копієчці, не пам'ятаю вже, де, де мій чек, на яку суму. От, але сума, сума була, не пам'ятаю, але все-все так вигідно, нічого лишнього не купила. Так давно вже не була в копієчці, що, так, знаєте, роздивлялася полички, е, які є товари, які акційні пропозиції, що навіть і автобус свій пропустила. Тому їхала вже такими, знаєте, іншими шляхами, і трішки це затягнулося, і приїхала додому е, набагато пізніше, чим зазвичай я приїжджаю. От, так що так сьогодні в мене вийшло після, після роботи прогулятися по магазинах. Знайшла чек з копійочки, кого цікавить, сума моєї покупки становила сто сімдесят три гривні. От за ці чотири позиції. А ще сьогодні у мене знайома приїхала з відпустки, була в Карпатах і привезла мені от такий подарунок з Карпат, це настоянка лимончелло і от е, такий набір, це тут, я так розумію, бджолина хата, е, різні е, види меду, так, з різними наповнювачами. Тут бачу з горішком, із е, шоколадом, потім з вишнею і, і ще там четверте, не видно. От таке гарне оформлення, гарний подарунок. Я була так приємно здивована, що вона мені привезла от такий подаруночок. Дякую велике. Завжди приємно отримувати такі от невеличкі подарунки і приємно знати, що <laughs> людина про тебе думала і піклувалася. До речі, про цю настоянку теж десь колись бачила в інтернеті відгуки, що кажуть, що вона, ну, класна, класна, смачна їжа та напої. Будемо пробувати. Вийшла на вулицю, хочу вам от показати, хто мене дивиться давно, і коли я показувала от вам відео з цього ракурсу, то, можливо, ви помітили, що от в сусідів тут було велике дерево, така стара яблуня. І це ще вчора я прийшла ввечері, вони почали її спилювати, це нові господарі, почали її спилювати, і сьогодні от я вже прийшла, вже її зовсім спиляли, її немає. І я так вчора якось зайшла, і коли це все побачила, так мені її цю яблуню шкода стало, я навіть зупинилася, і в мене вирвалося, знаєте, так, ой, а що ж ви робите? Вже скільки років ця яблуня Тут росла і дарувала ці яблучка не тільки сусідам, а вони падали і до нас за забір. Смачні були, і інколи навіть, знаєте, так і виручали, коли потрібно було щось зварити, спекти, то той же компот чи, чи якийсь пиріг. От, і коли вони ці гілки зрізували, то цього року не було багато яблунь, яблук на, на ній. В минулому році ці яблука були, а в цьому році там трішки. І от ці яблука якось так всі, майже всі падали на наш бік. От ніби <laughs> ця яблуня зі мною прощалася, от такими, <laughs> такими яблучками я їх позбирала. І ви знаєте, так шкода чогось мені, що ну до сліз, просто до сліз. Шкода всіх, і людей, і тварин, і рослини, і оцю яблуню. Чи воно, знаєте, так співпало зараз такий період в моєму житті, що якось, ну, сльози навертаються на очі і шкода. Шкода, але життя, таке життя. Все народжується і помирає. І ну, такий, такий в нас кругообіг, такий цикл, такий цикл життя. Але чомусь оцю саме яблуню мені ну так шкода, так шкода. Ах, мабуть, потрібно <laughs> пити якісь заспокійливі ліки, е, якось трішки відволікатись на, на якісь більш приємні е, моменти. Але ну от так, так співпало, можливо. І дійсно так мені шкода цю яблуню. І дякую їй, що вона дарувала е, нам ці свої плоди протягом багатьох років. І от останні яблучка теж подарувала мені. Так що, <laughs> дівчата, от такий в мене день, такий вівторок. Дякую всім, що дивитесь мої відео, пишете коментарі. Ну і на сьогодні в мене все. Бажаю вам здоров'я, побільше таких приємних моментів в житті. Не сумувати, не плакати, радіти. Ну і все в нас буде добре. Життя продовжується. Пока-пока, до наступної зустрічі, до наступного відео.